Наше рідне місто Золочів відносно невелике, і усі його мешканці фактично знають в обличчя один одного, тому й чутки у місті розходяться з блискавичною швидкістю. От нещодавно до інформаційного порталу золочів крапка нет дійшли слухи, що зовсім скоро єдиний у нашому місті кінотеатр «Галичина» збираються закривати. Але нікому не відомо, чи то на ремонт, чи, можливо, уже назовсім. Але чутки залишаються чутками, а ми оперуємо лише достовірною інформацією. Тому ми вирішили розізнати, яка ситуація відбувається навколо кінотеатру «Галичина» і розпитати про майбутню долю закладу його директора, депутата Золочівської міської ради Бартківа Ігоря Михайловича.
Е, Ігоре Михайловичу, е, мене і не тільки мене, усіх мешканців міста Золочева цікавить, яка, яка доля очікує кінотеатр «Галичина», так як він у нас єдиний в місті і, звичайно ж, всім цікаво, навіть в районі, дійсно.
В районі теж.
Це важливий фактор.
Так.
Е, Що буде з кінотеатром?
Кінотеатр єдиний не тільки в районі, а єдиний в області серед районів. Такий кінотеатр, тому що в жодному районі немає кінотеатру, крім Львова. Трускавці є, але там такі старі два. О. Значить, ситуація наступна, що е, плівка відходить вже. До кінця року зараз залишилось десь близько чотирьох фільмів на плівці. Все решта на цифрі. Цифра коштує обладнання, все, комплектуючі, там медіасервер, об'єктиви, біля мільйона гривень коштує. О, на сьогоднішній день це дуже дорого, по-перше. По-друге, навіть цей мільйон не вирішує питання. Чому? Тому що, до прикладу розкажу, в Україні є там таких п'ять потужних дистриб'юторів і, ну, близько десяти. Вони дають фільми. Кожен фільм дає договір на даний фільм. І згідно договору, от хто їздить до Львова, бачить, що фільми йдуть всі по два тижні. Так само тут, якщо я буду брати на цифрі фільми першим екраном, в угоді буде прописано, що фільм має демонструватися два тижні, з них перший тиждень ексклюзивом. Тобто взяв я, наприклад, фільм «Смурфіки два», от що зараз буде. Я мушу його перший тиждень показувати виключно один фільм в залі. Це означає, що в інших дистриб'юторів інші фільми я вже не візьму. О, другий тиждень прописують не менше трьох кіносеансів, з них два вечірніх. Тобто два тижні я не можу в інших взяти фільми. Тобто виходить в кінцевому результаті то, що наш глядач зможе подивитися приблизно двадцять п'ять-тридцять відсотків кінофільмів, які йдуть по Україні. Тобто не буде переліку фільмів. Це означає, що люди ходити не будуть. О. І через то, для того, щоб вийти з положення, треба як мінімум три кінозали. Один великий, де люди ходять, всі нові фільми дивляться, і два маленьких, в яких будуть демонструватися, якщо будуть люди, якщо не будуть, то не будуть, але для звітності, для договору, що є кінозали, де фільми демонструються два тижні. О, це такий вихід. І тому зараз Кінотеатр закриваю тимчасово на ремонт. О. Буду робити добудову біля кінотеатру, буду будувати ще два зали, але малих. О. І, і треба також обладнання на ці всі кінозали. Значить, якщо на великий кінозал обладнання, я вже сказав, відео, коштує мільйон, на маленький зал воно буде коштувати півмільйона. Це вже вихід з положення, скажімо так, якийсь. Я так планую, що ця реконструкція, поки це буде добудова, поки то все, ну, до років за п'ять десь так.
П'ять років. Термін.
Ну, у мене спонсорів немає, все за своє тягну, розумієте, а то вкладати гроші, треба їх заробити спочатку.
А чи зміниться вартість квиточків е, з зміною влади?
Ну, я обіцяти не хочу, вартість буде така, яка буде на той час, коли буде відкриття. Тому що навіть в договорі прописана вартість квитка. Наприклад, колись квиток коштував десять гривень, коли відкривав. З часом, от зараз договір в кожному додатку до кожного фільму пише вартість квитка від двадцяти до п'ятдесяти гривень, наприклад. Тобто я навіть не можу менше зробити.
Мінімальна вартість.
Так, так, то все прописано. І з Києва кожен, ну не кожен раз, але через тиждень приїжджають таємні глядачі, купляють квиток, сідають, рахують кількість людей, все, тобто тут все під контролем.
Все під контролем.
Так.
Правильно, треба вести легально. Дивіться, е, не хочу відкривати карту, але таки, е, так як ви ще депутат міської ради, окрім того, ще, ну, крім ваших прихильників, є й люди, які вас не дуже недолюблюють.
А.
Багато хто говорить, так чутки доходять, що ніякого кінотеатру насправді вже не буде, буде тут зовсім щось інше.
Так, так.
Чи просто спростуйте цю новину, скажіть, буде кінотеатр, буде щось.
Коли я купив кінотеатр, ніхто не вірив, що я його зроблю. Також я тоді депутатом не був, але тоді депутати голосували за те, що продати кінотеатр чи ні. І більше депутатів не вірило. Вірив один Тимків, мер міста на той час. Я йому за то вдячний. Він вірив, і я виконав своє зобов'язання. Хто не вірить, флаг їм в руки, нехай не вірить. Я не, я не зобов'язаний комусь щось доказувати. Я обіцяв зроблю, я зроблю. Я собі роблю те, що я вважаю за потрібне. І я хочу зробити кінотеатр, я його зроблю.